Ну що ж, всім доброго ранку. Вибрались сьогодні за окунями, за щуками на річку. Тут трошки не так видно, але річка поки тиха. Зараз будемо пробувати. Надули вже човника, ставимо моторчика, зарядили танточку. Я ще поки поводка не ставив. Ми йдемо в окуньові місця і будемо ловити щуку. Так що починаємо. Так, спускаємо човника. Ох, бляха-муха. А тут не фонтан. Хтось виложив з кирпичів. Ну ви поняли, друзі, да? Помаленьку, без фанатизму.
Треба чоботи мали?
Ні, тут можна так. Зараз тільки розвернусь, тут охуєнно можна. Все, вот рибалочка началась. Ловимо на бензин. Ну це, звісно, друзі, улов. Бог послав мені хороший улов. Зацепили вчора танточку на корязі. Підплив, дивлюсь, думаю, якийсь воблер тролінговий. Ну, щось бачу таке. Піднімаю, а це рудра. Прикидаєте? 130-та.
Ну добре, там ворота бурда.
Коряжнички. Та ти що?
Є, друзі, рибка. Я ж знімаю. Щучка може невеличка бути. Окунь.
Я понимаю, окунь, бля, ні?
Оце є, да. Оце окушарік. Все, розпочинився. Початок є. Хо-хо. Наш бас. Дуже гарно.